Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким майстерно користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
42-й розмір, як завжди. Так. Тоді погнали.
Вже цього місяця може відбутися топова подія, а саме вихід Counter-Strike 2. Скільки себе пам'ятаю, стільки ця гра і існує.
Розпочати шторм. Вас зрозумів. Прийнято. Плюс.
І цікаво, що з часом вона не втрачає своєї актуальності. Про швидкий вихід одного із найвідоміших ігрових довгобудів говорять кілька фактів. Як стало відомо, в останніх драйверах Nvidia з'явилася підтримка невідомих файлів, ось цих. Першим про це повідомив один із користувачів Twitter. Потім про швидкий вихід Counter-Strike 2 повідомив кіберспортивний журналіст Річард Льюіс. Його джерела розповідають, що є нова версія Counter-Strike, робота над якою ведеться вже довгий час. Продовження гри, скоріше за все, буде випущене під робочою назвою Counter-Strike 2, а його бета-версія стартує вже цього березня.
Загоне, залишився один супротивник.
За словами джерел Льюїса, затримка виходу гри пояснювалася тим, що автори прагнуть опрацювати все до дрібниць, представивши фанатам гідне продовження культової франшизи. Насправді це дуже крута новина для любителів комп'ютерних ігор. Але в мене є одне побажання: нехай стрілялки залишаються лише в іграх.
Тут гаряче. Задній шлях. Бачу ворожий загін.
У США та Канаді заборонили використовувати TikTok на телефонах держслужбовців.
Усе добре, бабцю. Ти ще нівроку міцна.
Працівники держустанов США мають 30 днів на те, щоб видалити китайський застосунок із федеральних пристроїв. Крім того, користування TikTok у своїх мережах заблокувала низка американських університетів. Пам-пам. Приходиш такий на роботу і замість пропуску на вахті показуєш свій телефон з відсутнім TikTokом. Між тим, в уряді Канади блокування пояснюють тим, що застосунок збирає багато інформації про користувачів. До того ж, він робить це постійно, що дає можливість розробникам фактично у режимі онлайн слідкувати за людьми. Тому усім держслужбовцям потрібно видалити застосунок вже цього тижня. Крім того, його завантаження буде заблоковано у майбутньому. У відповідь на таке рішення у Китаї звинуватили США у тиску на іноземні компанії. Мовляв, наскільки невпевненими в собі мають бути США, провідна наддержава світу, щоб так боятися улюбленого застосунку молоді. В ЄС теж не стоять осторонь, тому з 1 березня до заборони приєдналися Європейський парламент, Європейська рада та Єврокомісія.
Представники компанії TikTok заявляють, що блокування застосунку відбувається без посилань на будь-які конкретні проблеми безпеки, а також зазначили, що готові зустрітися з урядами країн, аби обговорити подальші кроки. Моя б воля, я заборонив би використання TikTok не через шпигунство, а через контент. Але уточню, не все, що можна побачити в TikTok, пробиває дно. Є дійсно хороші відео, але більшість все ж пробиває дно.
Дякую. А з якого ти міста? Міста?
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно.
Apple поступиться вимогам ЄС і зробить USB-C у нових айфонах. Але є один нюанс. Який? Незважаючи на те, що майбутні айфони матимуть порт USB-C, користувачам все ж таки доведеться купити сертифіковані за стандартами MFI пристрої для зарядки та передачі даних. Інакше ті матимуть обмеження у швидкості. Сертифікація за стандартом MFI означає, що пристрій є безпечним для гаджетів Apple. Зазвичай виробники зарядок та кабелів сплачують близько $100 на рік, щоб отримати цю ліцензію. Закон ЄС про стандартизацію USB роз'ємів набуде чинності у 2024 році. Apple вже перевела свої Mac, багато iPad та аксесуари з Lightning на Type-C. Є надія, що універсальний порт з'явиться вже у iPhone 15, який має вийти восени 2023 року. Вчені наблизилися до створення біокомп'ютера, технології, яку вважають перспективнішою за штучний інтелект. Останнім часом ми багато чуємо про розвиток штучного інтелекту. Це й не дивно, адже ШІ дійсно розширює наші можливості, а чат-бот ChatGPT став наочною демонстрацією можливості машинного навчання та перспектив, які воно відкриває перед людством. Та в майбутньому вчені планують використовувати вирощений у лабораторії людський мозок для розробки біокомп'ютерів, які будуть значно потужнішими за сучасні суперкомп'ютери та системи штучного інтелекту. Трішки розкажу, що відомо про ті біокомп'ютери. Перші досліди по з'єднанню в одне ціле комп'ютера і живих клітин стали революційними, привертаючи до себе увагу провідних світових фахівців. В планах найбільш оптимістично налаштованих вчених створення комп'ютера розміром з клітину живого організму, невидиму неозброєним оком. В даний час вже створена повністю робоча модель біокомп'ютера, розміри якої становлять близько 30 сантиметрів. Якщо ж вдасться домогтися створення її аналога на основі молекул, його розміри становитимуть мільйонну частину міліметра.
Основна область застосування, для якої ведуться роботи, це біомоніторинг, вивчення внутрішньоклітинних процесів живих істот та розшифровка генної інформації. На відміну від використовуваних сьогодні кремнієвих пристроїв, які потребують, аби їх програмували ззовні, нейронні і нейроподібні елементи мають навички самопрограмування, можливості використання якого на практиці безмежні. Опа, я знаю, в яку сферу почне вкладатися Ілон Маск після того, як зробить альтернативу чату GPT. Віталій, а ти знаєш, що ти вже 20-й раз будеш розповідати про воєнне озброєння? Серйозно? Тоді я швидко розказую інформацію, а ти біжи накривай на стіл. Німецький концерн Rheinmetall поставив в Україну новітні системи ППО. Ще 28 лютого генеральний директор компанії підтвердив відправку системи Skynex та останньої розробки Skyranger до України. Чотирьох таких установок вистачило б, щоб повністю закрити небо над Берліном, та на даний момент у Німеччини немає цього захисту. Вони всі в Україні. Надання Україні системи Skynex є відповіддю на тактику масового використання БПЛА «Камікадзе» іранського виробництва, що застосовується Росією. Боротьба з цими безпілотниками за допомогою ракетних комплексів ППО та винищувачів виснажує оборону, оскільки самі БПЛА коштують відносно недорого. Skynex дозволить легко та з невеликими витратами збивати іранські БПЛА, адже для їх ураження потрібно значно менше снарядів. Комплекс призначений для збивання повітряних цілей на ближніх та надмалих дистанціях, а також може використовуватися проти наземних цілей. Прототип Skynex було представлено у листопаді 2021 року, і він одразу викликав захоплення серед військових експертів. Виробник заявив, що ця новинка є найкращою установкою ППО в своєму класі на сучасному ринку. Основним озброєнням Skynex є 35-мм скорострільна зенітна гармата, здатна вести вогонь програмованими снарядами «Ахід». Ці снаряди не тільки мають таймери підриву, але є й невразливими для засобів радіоелектронної боротьби. Лазерний далекомір вимірює дальність до повітряної цілі та автоматично програмує затримку на снарядах. Таймер дозволяє снаряду вибухати у конкретний час, коли він буде знаходитися якомога ближче до цілі. Швидкість стрільби із цієї гармати до 1000 пострілів на хвилину, а ефективна дальність до 4,5 кілометрів. Радар установки здатний виявляти та супроводжувати цілі на відстані від 20 до 50 кілометрів. Комплекс може бути розширений за допомогою підключення до нього інших радарів, сенсорів або батарей з 4 додаткових 35-мм гармат. Комплексом можна керувати дистанційно, завдяки тому, що захоплення та супровід цілі здійснюється в автоматичному режимі, а ураження строго за командою операторів.
Тож Skynex можна інтегрувати в єдину систему ППО і працювати у такій конфігурації в сполученні з комплексами великої та середньої дальності. На основі Skynex вже створені мобільні комплекси Skyranger 30, який встановлений на БТР або на колісні броньовані машини. Є можливість встановлювати цю ППО і на гусеничну техніку. Система може працювати у різних погодних умовах, включаючи сильний вітер та дощ. Також Skynex є потужним доповненням до систем ППО, які вже має Україна, і це допоможе покращити захист від повітряних загроз. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ». І якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо допомагати ЗСУ. Побачимось за тиждень. До зустрічі!